29 серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Вшанування пам'яті захисників України, які загинули під час російсько-української війни, починалося з громадської ініціативи, і дата була обрана на згадку про одну з найбільш трагічних подій першого періоду цієї війни.
29 серпня 2014 року, коли перед цим домовилися якраз військово-політичне керівництво України і Російської Федерації, що з Іловайська, де угрупування українських військ було оточено регулярними російськими військами, які скритно підійшли і раптово, значить, включилися в бойові дії. Росіяни ж кричали, що вони ніяких армій там не було. От, що двома зеленими коридорами українські війська будуть виведені. Ну, як завжди, росіяни збрехали, і коли українські війська, залишив важку зброю, тільки з легкою, значить, почали виходити з цих коридорів, їх просто-напросто почали розстрілювати. Це жахливий злочин, воєнний злочин російського командування.
Під ворожим вогнем полягло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. Втім, історики наголошують, що попри втрати та обман ворога, наші воїни не здалися, а продовжили прорив із пастки та подальшу боротьбу.
Українські воїни, коли вони зрозуміли, що росіяни зрадили своє слово і почали їх вбивати, вони вступили в бій, вони почали прориватися. Причому проривалися вони через сонячні поля. Частина їх загинула, частина прорвалася. Одна група, наприклад, захопила село і навіть захопила російських десантників. От. І потім прорвалися. Тобто це був не просто розстріл беззбройних. Українські воїни навіть в цих умовах, коли росіяни так все спрацювали, щоб можна було легко українців вбити, у них все рівно не вийшло.
Символом цього дня пам'яті стала квітка соняшника. Пізніше саме дата 29 серпня була затверджена указом президента України від 23 серпня 2019 року. Відтоді цей день пам'яті присвячений вшануванню подвигу всіх захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Уже 11 років російсько-українська війна. Страшна, кривава. Але я буду говорити зараз, можливо, неприємні речі, неприємно, от, але вони правдиві. Якби не українська армія, якби не героїчний опір, якби не то, що наші герої віддали своє життя, Рахунок був би на мільйони, тому що російські імперіалісти зараз планують просто знищити український народ. Тобто вони планують вбити мільйони. І ті жертви, які принесли наші герої, вони рятують весь український народ.
Дослідники наголошують, що важливим є напрацювання культури вшанування пам'яті, і полягає воно в тому, щоб збирати інформацію про кожного героя та кожну героїню, які загинули, захищаючи Україну. Для цього вже зараз складаються мартирологи, загиблі українці – герої, а не жертви. Для створення масштабних меморіальних об'єктів потрібен час і ресурси, які можуть з'явитися тільки після завершення війни. Але фіксувати та зберігати історії героїв потрібно вже зараз, вважають дослідники.
Збирати всю інформацію про цих людей, щоб ми їх пам'ятали живими, які вони були в мирному житті, що вони зробили під час війни і як вони воювали, за що вони воювали, які вони здійснили подвиги. Тим більше, що дуже багато з них загинули, рятуючи своїх товаришів. І ці товариші зараз моляться за їх душі і згадують за те, що я живий залишився із-за того, що він мене врятував. І це треба постійно згадувати. Тобто нам потрібно збирати ретельну інформацію, створювати мартирологів, зберігати і збирати відео, фотокартки, створювати експозиції, але в першу чергу збирати інформацію і готувати мартирологи. І в даному випадку ми підтримуємо ініціативу, яку ретельно вже скільки років робить Чернігівський обласний історичний музей імені Василя Тарновського. В першу чергу це Сергій Лаєвський, це створення мартирологів.
Вже розроблена концепція меморіалізації пам'яті про захисників різними доступними способами.
Назвою, значить, вулиці, провулки, сквери, школи, ліцеї, інші заклади, установи на честь захисників України. Також, значить, створення і відкриття меморіальних знаків різноманітних, там, де загинув, там, де зробив, там, де здійснив свій подвиг той чи інший захисник України. Це теж потрібно. От. Але тобто дуже велика кількість, навіть зараз, коли у нас настільки обмежені ресурси, коли ми всього не знаємо, ми можемо це робити. Це висаджування алей пам'яті, проведення різноманітних заходів на честь того чи іншого захисника України.
Не йдеться про перейменування всіх вулиць, наголошують історики, але пов'язаним з героями об'єктам за пропозицією місцевих громад можуть бути присвоєні імена захисників. В Чернігові така робота ведеться починаючи з 2014 року. А перша вулиця на честь загиблого під час російсько-української війни Героя України Олега Міхнюка була названа в 2016 році.
Після 2022-го в назвах чернігівських вулиць таким чином були вшановані посмертно імена героїв України Євгена Лоскота, Дмитра Романченка, Георгія Лисенка, Сергія Ткаченка, Віталія Поцаловського. Також в місті встановлені інформаційні стенди на місцях пам'яті про події російсько-української війни.